Перш за все, давайте почнемо з респіраторних захворювань та грипу, оскільки зараз якраз період, коли найбільше таких захворювань. Що треба знати, пам'ятати? Перш за все, коли у вас з'явилися ознаки гострого респіраторного захворювання, це нежить, сльозотеча, чихання, кашляння, першіння в горлі, будь ласка, відійдіть від основної маси людей або підіть додому, перехворійте, зверніться до лікаря, адже ви заражаєте інших людей. Друге ознаки – це грипу. Різкий початок, температура, погане самопочуття, ломота в суглобах і м'язах, головний біль – це більш такі висока температура, як вже сказав, це більш небезпечне захворювання, яке називається грип. Теж, якщо це у вас, покиньте Майдан, підіть, зверніться до лікаря, будьте вдома чи поїдьте. Чому ви заражаєте інших? Якщо ви бачите, що біля вас є такі люди з ознаками респіраторного захворювання, попросіть їх, щоб вони звернулися до лікаря або зверніться до наших санітарних інструкторів, до медичної служби, які можуть надати їм допомогу і теж, щоб не, ем, люди не заражали інших. Якщо на Майдані, на свіжому повітрі це ще не, не так небезпечно, то в закритих приміщеннях, там, де люди ночують, де велика щільність е, людей, це небезпека більша. Що треба тут ще пам'ятати? Захворієте ви чи ні, навіть якщо одержали дозу вірусів цих, залежить від вашої імунної системи. А це, перш за все, не переохолоджуватись, тримати ноги в теплі, частіше міняти шкарпетки, бо ноги потіють, щоб не було відчуття холоду, пити багато чаїв з лимоном, смородиною, узварів сушені, відварів шипшини, відварів чорниці, отаких вітамінізованих напоїв, які дозволять вам, вашій імунній системі бути нормальною. Ну і, звичайно, наше українське славне блюдо сало з часником не забувайте, адже саме від цього блюда дуже залежить стан нашої печінки, яка бере велику участь в процесах імунітету. Оце, крім того, якщо дійсно у вас чи у ваших сусідів ви бачите такі ознаки, попросіть вдягнути в крайньому випадку маску на обличчя, щоб при розмові, чиханні, кашлі, кашлі чи часточки слини, мокроти з вірусами не розносились, не утворювався аерозоль в повітрі.
Ну і не перемерзати. Побули деякий час на відкритому повітрі, зайдіть, погрійтесь. Тобто перемерзання, а не, дай Боже, сидіти на холодних сходах, на бетонних парапетах. Цього не треба. Оце що стосується респіраторних захворювань. Хай нам щастить, будьте здорові, ми разом.